І так, в державі Україна склалася парадоксальна ситуація. Всі знають, що в нас іде війна, що в нас точиться військова агресія, і ми даємо відсіч агресору. Є люди, які звертаються про відшкодування моральної шкоди за порушене право на мир і право на мир внаслідок конвенцій, які підписані, трьох конвенцій. Але, одначе, Верхов... Хмельницький міськрайонний суд в останньому з рішень написав, що суд першої інстанції вказує на те, що сам лише факт вчинення збройної агресії проти України не є безумовною підставою для висновку про заподіяння моральної шкоди, у зв'язку з чим позовні вимоги задоволенню не підлягають. При тому, що суд фактично від... надумав собі функцію адвоката держави-агресора і встановив нову форму відмови у вигляді. Війна Російської Федерації з Україною є однією з форм миру. Комендантська година є турботою держави Україна про здоровий сон її громадян, яка не порушує права на вільне пересування території України. Блокпости і мінні поля загострюють пильність громадян України та загострюють і покращують зір. Вибухи ворожих ракет та інших Б П Л А, виття сирен повітряної тривоги і біг на перегонки до необлаштованих бомбосховищ, рівно як і систематичні похорони оборонців України та споглядання зруйнованих ракетами чи Б П Л А будівель є формою отримання насолоди громадянами України і не може сприйматися як порушення права на мир та похідних від нього прав. Мало того, виття сирен повітряної тривоги, які включаються на підставі рішень обласних військових адміністрацій, фактично є симфонією нашої передчасної перемоги і згідно уявного суддівського закону має доставляти оргазм всім людям на контрольованій території України. Права позивача в частині співвласності на об'єкти власності українського народу на окупованій Російською Федерацією території України та посилання на їх порушення є ймовірними, адже співвласність на об'єкти українського народу на окупованій Російською Федерацією території України доволі ефективно контролюється державою-окупантом Російської Федерації і від інших співвласників нарікань та скарг не надходило. Не існує навіть видимості того, що права позивача були порушені, яка хоч і не прописана в самому рішенні суду, одначе тотожна логічним висновкам на нього. Право на таке тлумачення е, порушення права на мир і похідних від нього прав посадової особи Хмельницького міськрайонного суду може існувати в теорії чи хворобливій уяві, уяві судді, але з цим погодитись не можна.
Оскільки правова позиція кожного громадянина України доволі проста. Перше, право на відшкодування моральної шкоди внаслідок збройної агресії державою Російської Федерації є безумовним. Вона, воно підлягає е, захищенню українським судом. І така ж позиція Верховного суду в рішеннях було встановлено від двадцять третього червня дві тисячі двадцять другого року в справі номер дев'яносто дев'ять дріб нуль нуль один дріб триста двадцять сім дріб двадцять два, в справі номер дев'яносто дев'ять нуль один дріб триста тридцять дріб двадцять два. Оскільки Верховний суд дійшов до висновку, що сам лише факт вчинення збройної агресії проти України є підставою для висновку про заподіяння моральної шкоди, і, але судом першої інстанції вона застосована не була, і обґрунтування відходу від цієї практики суд першої інстанції не робив в оскаржуваних рішеннях. Е, існує на сьогоднішній день е, звичай, який започаткований споконвічним українцем, а саме, що буде практика е, застосування судом за порушення права на мир про стягнення держави за агресора не менше, ніж п'ятсот тисяч гривень моральної шкоди. І тому прохання до всіх, хто е, е, громадян України, хто вважає, що він не отримує насолоду від війни з Російською Федерацією, подавати до суду і е, наполягати на тому, що е, суд виніс рішення на користь про стягнення з держави-агресора моральної шкоди не менше, ніж п'ятсот тисяч гривень. Дякую за увагу.